Страшний лист у відповідь. Під час обіду дідусь знову вчив мене поганого та шкідливого. Ми псували бабусин борщ з сметаною. Якщо є художній хист, то на борщі можна намалювати смішну пичку або ще щось. Дідусь хотів намалювати сонечко, але в нього не дуже гарно вийшло. Я хотіла намалювати качку, що плаває в борщі, та вийшов собака Тошик. Дуже корисна шкідливість, я вам кажу. От тільки доводилось кілька разів прохати в бабусі добавки, бо на вже зіпсованому борщі важко малювати сметаною щось нове. Раптом ми почули, як бруківкою у дворі гепнувся й покотився камінь. Ми хотіли вибігти поглянути, що там таке, але бабуся стала суворо і сказала, що маємо доїсти борщ, коли вже його зіпсували сметаною. Ми з дідусем нумо змагатися, хто швидше з'їсть. Звісно, що я перемогла. Бо щоб ви знали, якщо хтось молодець, то це надовго. Дідусь визнав поразку і похвалив мене. А бабуся посварила дідуся за те, що я забризкала скатертину. Там тих бризок навіть до середини столу не діставало. Зовсім трохи. Як на мене, за таке сварити не варто. Адже в нас змагання зі швидкісного поїдання борщу, а не просто обід там якийсь звичайний. Але я промовчала, нічого не сказала бабусі, бо ще мала роками втручатися в її метод виховання дідуся. Дідусь сам за себе зміг постояти. Відповів бабусі, що вона геть не розуміється на наших злодійських справах і взагалі є куди важливіші речі, ніж скатертина. Наприклад, у нього грандіозне передчуття, що той камінь не просто так покотився бруківкою. Бабусі нічого було відповісти. Вона лише зітхнула. Я вже казала, що бабуся понад усе на світі любить мене, пекти смаколики, зітхати. Що важче, то краще. І сварити дідуся за абищо. На бруківці біля ганку ми відразу побачили камінь, обмотаний папером. Вигляд мало все це точнісінько такий, як той злодійський лист, що ми підкидували сусідам. За парканом ми помітили Миколу та його дідуся. Вони підглядали за нами і намагалися бути непомітними. Дідусь мені шепнув, щоб я не давала взнаки, що ми їх бачимо.
Зайка, каже мені дідусь голосно, щоб чути було за парканом, глянь, сміття лежить, викинь його на смітник. Навіщо дідусь каже, що це сміття? Це ж лист. Я не розуміла. Не викидайте, зарепетував Микола за парканом. Це лист. Лист? Перепитав мій дідусь і підморгнув мені. Тепер стало зрозуміло, навіщо він говорив про сміття. Сусіди виказали себе. Дідусеві Леоніду й Миколі довелося перестати ховатися. А від кого цей лист? Запитав у них мій дідусь. Не знаємо, знизав плечима дідусь Миколи. Мабуть, від злодійських злодіїв. Ого, як! Ніби здивувався мій дідусь. Невже від самих злодійських злодіїв? Так, так, Микола зробив страшні очі. Від них цей лист, від злодіїв. Неси мені того страшного листа, Полінко. Подивимось, що пишуть злодії. Я підняла каменюку з листом, принесла дідусеві. Мені здалося, що папір був закріплений навколо неї вчорашньою резинкою з нашого листа. Дідусь розгорнув аркуш. Придивився. Ой! Зойкнув нарешті. Без окулярів не можу прочитати. Доведеться тобі, Полінко. Читай цей страшний лист від злодійських злодіїв. І я вмію лише писати злодійські листи, дідусю, читати їх не вмію. Нічого там уміти. Простіше від простого. Тьфу, і прочитала. З абеткою не виникне ніяких складнощів. Якщо дідусь каже, що читати легко, то хай так і буде. Прочитаю. У мої молоді роки я багато не знаю. В чому ще молодець і що можу вміти. От тільки згадала, що абетку ми позичили сусідам. Дідусю, біда, у нас немає абетки, ми її позичили. Справді, сусіде, можеш нам нашу абетку повернути? У нас є нестримне бажання цей страшний лист прочитати.
Сусід відіслав онука по абетку, а сам став хитрувати з моїм дідусем. Я вам скажу, ще який хитрий виявився дідусь Леонід. Спочатку він випитав у мого дідуся, де в нас дерева зі стиглими яблуками. І ще випитував, де дідусь купив луки та стріли. Уявляєте? Я пізніше запитала в мого дідуся, навіщо він усі, усі наші таємні секрети повиказував. А діда розсміявся і заспокоїв мене, що ми сусідів усе одно перехитруємо, хоч які вони хитрі будуть. Так навіть цікавіше. Микола приніс мою абетку. Ми з дідом пішли до альтанки і взялися читати листа. Я знаходила літеру в абетці. По малюнку вгадувала назву й читала. Залишилось запам'ятовувати їх одну за одною. Це вже ми робили разом. Коли літер набиралось багато, у нас виходило ціле слово. Бабуся звала нас на щось смачне, що можна було досхочу попсувати. Ми відповіли, що нам ніколи. Бабуся здивувалася, прийшла до нас допомагати читати. У неї теж не було окулярів, тож довелося читати мені. А вона допомагала, запам'ятовувала літери, доки з них не складалось ціле слово. Бабуся назвала мене єдиною бабусину дідусиною надією. Я трохи запишалася собою. Було через що? Без мене вони цей страшний злодійський лист не прочитають. Деякі літери, котрі кілька разів траплялися, запам'ятала. Читати їх стало легше і швидше. Зірку запам'ятала, тому що з неї лист починався. І акула часто траплялася. Ось що було в тому страшному листі. Злодійський лист. Ми, злодійські злодії, бедемо ввечері грабувати ваш сад. Прив'яжіть собаку міцно. У-у-у. Добрі злодійські злодії.
Я запитала в бабусі з дідусем, навіщо в листі так багато літер удавів написано. Вони подумали, подумали і відповіли, щоб нас нажахати. Ми разом стали прислухатися до наших організмів. Нікому не було страшно. У дідуся від тих літер навіть стався напад хоробрості, а бабуся сказала, що її більше лякають не літерки удави, а те, чого ще можна чекати від нашого дідуся. Мені було невтямки, навіщо вона таке сказала, адже лист написав не дідусь, а сусідські, злодійські злодії. Дідусь сміливо засміявся зі слів бабусі і відповів їй, що сьогодні знову навчить улюблену онуку поганого та шкідливого. І взагалі, у нас сьогодні боротьба зі злодійськими злодіями, тому всі повинні йти до ліжка набиратися сил. Бабуся сказала, що в неї є необхідні сили на всіх злодіїв і навіть на дідуся залишиться. Тому вона побуде в альтанці, позітхає на свою долю. Дідусь сказав мені, що найкраща допомога бабусі в її важливій справі – це якнайшвидше наше зникнення звідси. Ми поспішили до ліжок. Спати вдень я не люблю. Це лише малі діти вдень сплять. Але зараз ми не спали. Ми набиралися сил перед нападом на наш садок. Це зовсім інша річ. Ми набиралися сил майже до самої вечері. За вечерею дідусь знову вчив мене поганого. Ми псували домашній сир родзинками та сметаною. Бабуся бурчала на дідуся, та коли ми попрохали добавки, бо залишилися родзинки, зараділа. Мене похвалила, а дідуся ні. Хоча ми обоє з'їли всю добавку. Я вже стільки навчилася поганого та шкідливого, що аж запереживала, чи не стану зовсім поганою дівчинкою. Дідусь засміявся безсердечним сміхом. А бабуся мене обняла і заспокоїла. Сказала, що таку гарну дівчинку, як я, кількома дідусевими дурощами не зіпсуєш. Ще вона суворо подивилася на дідуся, пообіцяла йому добрячих прочуханів. Обов'язково. Я теж стала дивитися на дідуся поглядом бабусі. Здається, в мене теж виходило достатньо суворо. Дідусь перестав сміятися, схопився на ноги Ляснув себе долонею. Що ж ми сидимо? Наш садок у небезпеці. Мені дали завдання перевдягнутися в темний злодійсько-спортивний костюм. Він саме висохнув після прання. Бабуся знову зітхнула після такого дідусевого завдання. Щоб вона не засмучувалася, дідусь і їй наказав передягтися в темний одяг. І ще знайти вугілля, щоб замазурити ним обличчя й руки для непомітності. Бабуся ще раз зітхнула, мабуть, від полегшення. Схоже, що вона переживала, чи візьмемо її з собою на захід садка, чи ні. А мені потрібно приготувати сюрприз злодійським злодіям, загадково мовив дідусь. Я теж хочу сюрприз, сказала я. Чим я гірша від злодіїв? Дідусь визнав, що я нічим не гірша від злодіїв, навіть краща, але сюрприз буде такий, що не сподобається злодійським злодіям. На рідну внучку він такі шкідливості використовувати не має бажання. Мені стало ще цікавіше. Та дідусь нічого більше не пояснив. Бабуся зітхнула середнього ступеня тяжкості зітханням і теж нічого не сказала. Ми пішли перевдягатися. Дідусь чекав нас біля ванної кімнати. Дивіться, яку чудову зброю я виготовив проти злодійських злодіїв. Вигляд у дідуся був дуже задоволений. У руці він тримав пляшку з-під мінеральної води. Я нічого не розуміла. А бабуся схопилася за серце. Тільки не це, простогнала вона. Після її слів мені ця невідома зброя ще більше сподобалась. Дідусь засміявся і повів нас до ванної. Дивись, Полінко, ось найкраща зброя від злодійських злодіїв. Навіть краща за лук і стріли. Діда натиснув на пляшку. З маленького отвору в кришці бризнула цівка води. Я заплескала в долоні. Дідусь був задоволений, що мені сподобалась нова зброя. Бабусі, він сказав, не довірить важливого знаряддя, а я маю спробувати. Мене двічі не треба було вмовляти. Щосили я натиснула на пляшку. Цівка води бризнула просто на бабусю. Бабуся заволала, а дідусь був задоволений. Сказав, що відразу видно добротно зроблену річ. Бабуся сердито подивилася на дідуся.
«У мене передчуття, – сказала вона, – що завтра дідусь буде прибирати в усьому будинку». Діда зітхнув. У нього зітхання виходило гірше, ніж у бабусі. Я ще раз бризнула з пляшки. На цей раз не на бабусю, а у ванну. Прислухалась до свого організму. Ніякого передчуття не виникло. Мабуть, треба бути оприсканою, щоб з'явилось якесь передчуття. Дідусь наповнив дві хитрі пляшки водою по самі вінця. Ми пішли у двір ховатися. Бабуся мала зачаїтися в іншому місці, біля ганку. За командою дідуся вона мусила світити ліхтариком на злодійських злодіїв і гучно гавкати, щоб їх налякати. У бабусі з'явилися нові передчуття, що дідусь завтра буде прибирати ще й у садку. Діда відповів, що йому байдуже на бабусині передчуття, аби лише гучно гавкала. І взагалі в нього завтра важливі справи на риболовлі. Ще дідусь похвалив бабусю. Сказав, що в неї все життя добре виходить гавкати. Я з повагою подивилася на бабусю. «Бабусю, ти навчиш мене гавкати?» – запитала в неї. «Я не дозволю бабусі вчити тебе поганого», – утрутився дідусь. «Це лише моє право та обов'язок. Бабуся створена для іншого». А для чого створена бабуся? Одразу виникло в мене нове запитання. Дідусь уважно поглянув на бабусю, відповів, що навіть не уявляє, для чого існують бабусі, але для того, щоб навчати поганого, вони точно не призначені. Бабуся хотіла щось сказати, але дідусь повідомив їй, що порахуватися за ганком. Ще дав їй лук і стріли відстрілюватися, якщо вороги перейдуть у наступ. Бабуся запитала, як вона зможе двома руками відстрілюватись і водночас підсвічувати ліхтариком. Дідусь відповів, що в неї буде час подумати, вона вже достатньо доросла дівчинка. І щоб у полон не здавалася в жодному разі. «Тепер нам потрібно замазурити обличчя для маскування», – керував далі дідусь. Бабуся заперечувала, але діда її все одно замаскував. Я замаскувала обличчя дідусеві, а він мені. Ми мали дуже страшний вигляд. Дідусь цим був дуже задоволений, а мені було весело.
Бабуся залишилася біля ганку, а ми пішли до газону. "Треба повзти", – шепнув дідусь. "Нас не повинні помітити, доки не йтимуть назад". Ми поповзли по траві ховатися неподалік від таємного лазу в паркані. Мені подумалось, що дідусь, крім прибирання в домі та садку, ще пратиме одяг. Мабуть, це наше жіноче – передбачувати дідусеві завтра. Сховалися ми добре. Діда був задоволений. У темному одязі нас зовсім не було видно в траві біля паркану. Чекати довелося недовго. Від сусідів почулись обережні кроки. Скрипнули дошки таємної лазівки. Злодійські злодії забралися до нашого садка. Злодій, що був вищий, показав рукою на яблуню. "Сюди!" – мовив він меншому злодію. Я мало не засміялася. Це були Микола і його дідусь Леонід. Мій діда ледве встиг затулити долонею мого рота. "Тут хтось є?" – занепокоївся Микола. "Тихо, нікого тут немає", – відповів його дідусь. "Ходімо, виберемо найсмачніше яблуко". У руці Микола тримав незрозумілу для мене річ, а в руках дідуся Леоніда я добре розгледіла лук зі стрілою. Точнісінько такий, з яким ми ходили злодіячити до їхнього садка. Злодійські сусіди прокралися до яблуні. Я бачила, як Микола видерся на свого дідуся. Вони трохи покопирсалися в гіллі, потім повернули назад. У Миколиних руках тепер був лук зі стрілою, а не те незрозуміле, що я бачила на початку їхнього нападу. Зникло. Мені було дуже цікаво, що вони на яблуні залишили. Хотіла запитати в дідуся, та не встигла. "Світи!" – вигукнув мій дідусь. "Гавкай!" Наша бабуся вискочила за ганку з увімкненим ліхтариком. Може, від хвилювання, а може, з переляку, вона забула грізно й гучно гавкати, проте дуже смішно стрибнула туди-сюди. Промінь світла метушився в пошуку злодійських злодіяк. Самі злодіяки в паніці забігали поміж дерев. "Стріляй!" – гукнув дідусь Леонід онукові. Сам теж не гаяв часу. Вистрілив у мою бабусю першим. Микола прицілився і теж вистрілив. Героїчна бабуся метлялася між стрілами, намагалася упіймати злодійських сусідів у промінь світла. У вільній руці вона тримала лук зі стрілами.
Проте геть забула про нього і не відстрілювалась. А може, не встигла придумати, як світити та стріляти водночас. Мені було лячно за бабусю. А що, як стріла з присоскою влучить у неї? «Вогонь!» – підірвався мій дідо. Точніше, вода! За бабусю, за яблуко! Я теж скочила на ноги. Ми стали бризкати на Миколу його дідуся водою. Вони з несподіванки завмерли, припинили стріляти з луків. У людей, що стовбичать, добре цілитись. Я бачила, що добряче попала по Миколі. На радощах засміялась і стала цілити по його дідусю. «Біжимо!» – вигукнув дідусь Леонід. «Засідка!» Вони побігли до таємного лазу в паркані. Першим проскочив Микола. Дідусь Леонід нагнувся, щоб пролізти слідом за ним, але ми його наздогнали. Мій дідусь устиг випустити цівку води йому на дупку. А в мене вже майже не було чим бризкати, і я багато витратила на Миколу. Мокрі злодійські злодіяки втекли. Дідусь підійшов до бабусі та обняв її. «Вправно ти стрибала між стрілами, – сказав дідусь. – Я тобою пишаюся». Бабуся відповіла, що їй теж було весело, але передчуття щодо прибирання в домі й садку в неї залишились. Я розповіла про свої передчуття щодо прання одягу. Бабуся глянула, як я добряче замурзала костюм, і мовила, що пишається мною і моїми передчуттями. Дідусь зітхнув. Ходімо глянемо, що сусіди сховали на дереві. Ми підійшли до яблуні. Бабуся присвітила ліхтариком. На гілці висів красивий букет. Дідусь підняв мене над собою. Я обережно відчепила квіти. «Ось і дочекались, – мовила бабуся. – Нашій онуці вже квіти дарують». Вона навіть пустила сльозу, зовсім маленьку. Я знаю багато випадків, коли слізками можна чогось домогтись. Ну, або треба плакати, бо треба. Бабусиної причини я не розуміла. Букет був гарний. Квіти приємно пахнули. Я дала їх понюхати спочатку бабусі, а потім дідусеві. Діда схвалив букет, але сказав, що краще б злодії повісили на гілля вудку. Мені здається, що дідусь у цьому разі помилявся.